А ти пишаєшся тим, що твої предки заснували усі світові цивілізації? До речі, Платон був українцем, а засновники Риму Ромул і Рем походять з українського міста Ромни. Все це здалось тобі нісенітницею, а хтось це називає наукою, і вона теж має право бути, тільки з приставкою псевдо. На жаль, не кожен, хто називає себе науковцем, творить справді науку. Псевдонауковці створюють неправдиві теорії. При дослідженнях вони допускають грубі логічні помилки, не дотримуються методологій і люблять посилатись на ЗМІ, а не наукові спільноти. А їхнім найстрашнішим гріхом є те, що вони підганяють дослідження під потрібний результат і ігнорують факти, які руйнують їхню теорію. Здавалося б, що поганого у псевдонауковця? Досліджують собі різні дурниці, висувають веселі теорії, та й нехай. Проте ці теорії можуть мати фатальні наслідки для людей, які в них вірять. Наукова спільнота зазначає, що псевдонаука часто має замовний характер. Наприклад, автор расової теорії Альфред Розенберг по факту дав обґрунтування для переслідування і вбивства євреїв. Окрім жорстоких псевдотеорій, існують і менш жорстокі, проте шкідливі. Так, начитавшись про дослідження святої води, людина може в шкоду своєму здоров'ю намагатись вилікувати нею важкі захворювання. Поряд із псевдонаукою процвітає і шахрайство, дієві ліки проти енерговампіризму, пластини, що очищають їжу від усіх на світі забрудників, акумулятор космічної енергії. Все це можна купити, а дещо навіть запатентоване. Часто жертвами шахрайства стають люди у важких життєвих обставинах. За таких умов намагаєшся схопитись за будь-який рятівний круг, навіть якщо він дірявий. Псевдонауковці та шахраї шкодять не лише нашому здоров'ю та гаманцю. Ми знаємо нобелівських лауреатів, які походять з України. Але ще ні разу науковцем світового рівня не став українець, який народився, живе та працює в Україні. Бо поки в нас патентують десятки вічних двигунів, в університетах викладають псевдонауковці, а держава фінансує безглузді дослідження, майбутні Нобелі тікають за кордон. Наостанок. Завжди пам'ятай, що гроші, за які фінансується псевдонаука, ідуть з твоєї кишені у вигляді податків. А щоб одразу розуміти, де наука, а де вигадки і маніпуляції, дивись наше нове відео.